Росія готує двомільйонну армію. Як повідомляє розвідка України, країна-агресорка збирається оголосити чергову хвилю мобілізації. До лав Збройних сил РФ потраплять ще 500 тисяч росіян, що дозволить Кремлю створити стратегічний резерв. Наразі у Росії активно відбувається підготовка до так званої могилізації. На законодавчому рівні вносять зміни у закони РФ, які регламентують проведення мобілізації. Також триває активна підготовка навчальних центрів. Додам, що під час першої хвилі мобілізації до Збройних сил РФ призвали 300 тисяч осіб. Після нетривалої підготовки мобілізованих скерують у зону введення бойових дій в Україні. Нагадаю, що за інформацією Головного управління розвідки, оголошення нової хвилі мобілізації в Росії перенесли на 15 січня, хоча раніше планували це зробити на початку січня. Окрім цього, з 9 січня у Росії заборонили виїзд із країни військовозобов'язаним, зокрема й обмежено придатним до служби. Відповідний наказ російська ФСБ надіслала до всіх прикордонних управлінь РФ. Зазначені категорії громадян не зможуть виїхати з країни на жодному пункті пропуску. При цьому, як випливає з тексту наказу, заборона стосується і громадян категорії В, тобто обмежено придатних до військової служби. Їх звільняють від призову в мирний час, від військових зборів та зараховують до запасу, зазначили у відомстві української розвідки.